Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 28 листопада. І у нас ділянка з суперелітою з Катрусі. А тут була люцерка. От вона отут якраз в міждуряді є. Уже 3 роки вона тут була, і оце її задіскував і засіяв пшеницю на розвод. Чого тут прогалини? Во-первых, дерева мешають, во-вторых, у мене всього мішок його був, я стримався його все перерабатувати, все одно не хватить. Відповідно, от тут трошки менше мішка, там на півтора відра менше. І воно пішло туди на експериментальну ділянку, де три сорта. Ну, зиму йде отаким ріденьким. Тут рідше, отут більше. От така от пшеничка. Щоб порівняти це на, якщо отак взяти, ну якраз он на 5 цих, десь до 10 сантиметрів. Бачите, внизу піджовтіла місцями, підмерзла теж. Мінус 8 було тиждень назад. І воно виявилося така от штука. Ну і люцерка де-не-де опять пролазить. Тобто вона буде з люцеркою на наступний рік, ну, на наступний сезон. Вот такий от стан. Ну, будем наблюдать уже весной. По технологии обработки будет везде стандартно. Без хімії намагатися будемо обходитися. Ну, уже время покажет, як воно пойдет, не пойдет. Ну, факт в тому, що одеська селекція у мене преобладающа. Так. Ну, все. Далі буде.